Відомий монреальський спортивний комплекс Клод Робіяр, який у далекому 1976 році приймав найсильніших олімпійців світу, став місцем проведення турніру з дзюдо Omnium du Quebec 2023. У гості до представників профільної федерації провінції Квебек прибули шанувальники дзюдо всіх регіонів Канади, США та Мексики. Квебекські атлети виставили численну команду, яка за підсумками двох днів напружених двобоїв виборола перше місце у загальному заліку. Свій внесок у досягнення очікуваного успіху зробила родина Семенюк, яка переїхала до Монреалю з України. Першим виступив Юрій Семенюк, учасник двобою у віковій категорії до 21 року. У попередні роки він вигравав регіональні змагання у вагових категоріях 66 та 73 кілограми. Після чотирьох перемог з однаковим рахунком 10-0 на останніх секундах зустрічі Юрій поступився Артуру Карпухову з монреальського клубу «Іппон». В результаті п'яте місце в новій категорії і на черзі аналіз перспективи виступу в даній ваговій категорії або повернення в легшу вагу.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина
Після 2 років відвідувань спеціалізованої зали спортивного клубу «Метрополітен» батько юного дзюдоїста Юрій Семенюк-старший наважився вперше виступити на змаганнях ветеранів дзюдо. Подав заявку на участь у ваговій категорії 81 кг. Однак через відсутність конкурентів у цій категорії довелося погодитися з виступом у вазі 90 кілограмів. У першому двобої поступився супернику на думку суддів, потім надолужив втрачене, перегравши по балах іншого ветерана дзюдо Morning Star Майкл з Онтаріо з рахунком 5-0. У двобої за вихід у фінал невтомний Юрій Семенюк був змушений поступитися досвідченішому конкуренту з рідного спортклубу «Метрополітен» Ортіз Людвінг. Загалом Юрій задоволений своїм дебютом та має намір покращити свої результати у майбутніх змаганнях.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Les médaillés de bronze, the bronze medalists are du club de judo métropolitain Québec, Yuri Semeniuk, et du club de judo Shidokan Québec, Marc Lavigne Gagnon. Et le médaillé d'or du club de judo métropolitain Québec, Ludwig Ortiz.
Після церемонії нагородження новий спортивний лауреат поділився своїми враженнями.
Добрий день. Дзюдом почав займатися тут, в Канаді. У 2007 році ми приїхали з сином, йому було 2,5 років, і в 5 років я його віддав в школу дзюдо. Це дуже гарний вид спорту, гарні стрибки, гарні прыжки, гарний вид спорту. І завдяки цьому, коли він підріс, він завжди дуже прогресував в дзюдо. Тепер він знаходиться в збірній Кебеку, бореться за Кебек. І коли він досягнув, скажімо, 73-81 кілограм, я теж почав займатися дзюдо. Це вже другий рік, яким я займаюся теж дзюдо. Люблю спорт, бо спорт – це життя, спорт – це сила і це смисл життя нашого. Ну, є дуже багато медалів за друге місце, третє місце, перше місце. 2 тижні назад виграв Торонто друге місце. Є результати, є над чим працювати. Звичайно, треба працювати, щоб був сильний результат. От. Того року ми тут вивісили 25-метровий український прапор, щоб підтримати Україну в зв'язку війна, яка зараз проходить з Росією. Звичайно, душею і серцем ми переживаємо за нашу Україну і чим зможемо, ми допомагаємо. І дякую за все. Слава Україні, героям слава! І дякую тим бійцям, які нас оберігають на Україні, які борються, віддають своє життя і тримаються. Молодці хлопці, ми з вами. Слава Україні!
Червону калину підіймемо, Ми нашу славну Україну розвеселимо.